Святий, Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Циві, Святому Духові, позавіти вітні. Аминь. Святая Тройця, не лайна ду, Господи, а ти перетинах, і влади, та потім не закони. П'яти, побіти, сіри, немає, навіть імені Твоєго Ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Світ і на тому духові, нині по на віки вічні, Амінь. наш, що є на тебе, Нехай святий сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим. і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Стасила і слава чаю, віначого духа, нині подача на віки вічі. А... Духами спочили праведників, душі рабі твоїх спаси, упокой і прийми до блаженного життя. Біля тебе, чоловіко любче, в воселя Твоїх Господи, де всі святі твій спочива. Упокої душе, рабітів, ти, от єдині, чоловіка, любого весь, слава Ціну, і Святому Духу, пісе Божі, що добре, коротвика, да незакований, самі душі, рабітва, твої похонь, і нині повсякчас, і навіки, віки, на віки віків амінь. Єдина, чиста непорочна дія, що во весінні породила. Молися за спасіння душі, помилуй нас, Боже, великої милості Твоєї, молимось, кабили, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. То й безпокій душі, що употилого, убиє на раба Божого, віктора швітяйся, небесно Годня, що простим святої трави невійної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ласті Божої, царства небесна, зелені їх, у Христа безсмертного царя Бога нашого просим. Помолімо, Господи, води духи, святі леса, і смерть і я володниця в вітях тим так сам Господи, по твоїй душі. Начини храмів твоїх, спочила раба Бога, воєнного за волю України, віктора, Швейця і всю небесну Спотню. Місце світлі, місце квітуче, в місті спокою, де немає ні журби, ні скорботи, ні дітбання. Всякий гріх, що чинило вони славам, ділом чи думкою, як лаги чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що би не зрішила. Правда Твоя, правда є вічна і Слово Твоє є істина. От Ти Ісускресіння, життя і упокоєння, ту спочили крабі Божих, весна пам'ятний, без напам'ятної Небесної Сотні серед них або Божого, весна Віктора, та всіх чужі, рідних і близьких, всіх зайонуючих воїнів ото, Христе Божо, слава кодає в нас вічити, пристим, цем пристимним творчим, всім духом. Они будут как часа и навики веки. Святой бородится спаси нас, Сисніший тюровельне нас нічий серафи, щоб с дня слово породила, суща бородиться тебе велечо. Тобі Боже, повання наша слава, Тобі, з <поц> слава Всіну, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки, віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, У Небесний сотні раба Божого вітера, святя воседя, праведник селить на лоні, в недрах, Ізака, Якова покойці за праведник приєднає нас, помилує, бо він благий і чоловіка любний. Моженім у спині і гечний спокій, подай, Господи. Рабам Божим, креснопам'ятному Віктору та всім воїнам Небесної Сотні, та воїнам, що загинули в АТО і сотворим, бігечну. Же і перебуватимо. Помнять ни сразу времени.